Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Ендербой, і сьогодні це моє нове відео. І сьогодні я вам покажу, як зробити механізми, щоб відкрити лестницю і тайний прохід. Погнали! Так, друзі, перше, що ми будемо строїти? Тайний прохід. Так, отут ламаємо дошки. І оце. Тепер ось так ще тут. Тепер це ламаємо. Тепер ми робимо так, отак, липкий поршень і оце. Тепер ми ламаємо отут оце. І вставляємо тут redstone. Тепер ми. Ага, друзі, я це поставила дуже далеко. Так що ламаємо це і оце. Тепер, друзі, отут ставляємо липкі поршні, дошки і redstone. Тепер закриваємо це дошками і тайний прохід готовий. Ой, і готово. Друзі, переходимо до другого етапу. Так, друзі, йдемо далі. Отут є драбина. Тепер ми ламаємо оці два тих. Тепер ламаємо тут дошки. І ми робимо так. Друзі, ставляємо отут це, оце і ще мені треба сходи. Так, це дошки, а це сходи. Беру обичні дерев'яні сходи. І тепер ми ставимо тут сходи і отут ставимо також липкий поршень і сходи. Тепер ми це під землею соєдиняємо. Це ламаємо оце і потім ведемо redstone від того. Тепер ми ще ставимо тут дошку і ведемо це сюди. Потім, друзі, ми. Ага, це не можна закрити.
Угу. Так, друзі, убираємо редстоун. Тоді закриваємо це і ведемо редстоун тоді сюди. Тоді, друзі, ведемо це під землею. Ведемо це під землею. І тепер ми ставимо десь отут той і це так. І потім закриваємо. І ламаємо це і готов. Тайний прохід готовий. І тут можна зробити отут невеличку кімнату. І тут, друзі, можна зробити невеличку кімнату. Та готово. Закриваємо, і прохід готовий. Тепер йдемо до другого етапу. У мене вже тут є речі, які мені треба. Це сюди, оце сюди, а оце сюди. Тепер, друзі, беремо оце, оце і також оце все. Тепер, друзі, ми робимо тут це, ламаємо, робимо тут стовп, злітаємо і ставимо тут 1, 2, 3. І, ну, 1, 2. Ставлюємо на це оце. Тепер ставимо лампи. І ще не отак, а отак. І тут так само, друзі. Потім покриваємо це все залізними люками. І закриваємо. Готово. І тепер, друзі, дивіться. Це. Так що, зараз я вам покажу. Як ви бачите, друзі, як я побудував. Тепер підходимо і автоматичний фонарик. Готово. І тепер, друзі, ми можемо побудувати будинок. Тепер, друзі, ми будемо будувати будинок. Так. Оце все викидаємо. І потім беремо речі і будемо строїти будинок. Тепер беремо отакі і отакі дошки. І ще, напевно, коричневі сходи. І будемо строїти будинок. А, я до інвентару. Готово. І будемо строїти тепер. Тепер, що ми робимо? Ми строїмо підлогу. Ось такий будинок буде.
Отак. І тепер ще підлогу будемо ставити отут. Ну, такого хватить, думаю. Це ламаємо і закриваємо всю підлогу кругом, щоб було, друзі, гарно. Щоб було гарно, це треба зробити ось так. Ось таким чином готово. Тепер ми отут строїмо раз, два, три. І тепер отут зверху біле. Раз, два, три. До цієї стіни. І тепер отут раз, два, три. Три. І достраємо біле. Тепер ми заходимо і беремо таке скло обичне. Тепер ми закриваємо тут коричневим і ставимо тут скло. І готово. Скло готове. Тепер другу стіну. Ставимо це отак. Ні, друзі. Да, так. Тепер знову коричневий стовп. І так. Тепер ми знову робимо там так. Біле і коричневий стовп. Раз. Так, відійду. Раз, два, три. Три. Тепер, друзі, ми беремо коричневі двері і ставляємо їх отут. І тепер ми робимо от такий великий бут. Оце ламаємо і робимо отак. Отак. Тепер, друзі, ми оце все діло закриваємо склом. І отут закриваємо також. Тепер опускаємося вниз і закриваємо так. Отакий дім. Тепер іще тут скло. Тут з цієї сторони, друзі, не буде скла. І там біле. А з тої сторони також не буде скла.
А тут я зроблю, друзі, наоборот. Отак. Будинок готовий, але немає криші. Ще, друзі, взлітаємо і будемо будувати йому кришу. Так, закриваємо цю кришу. Що? Тепер ми їх закриємо. Три блоки, готово. І будемо будувати гарну кришу. Тепер, друзі, ми ставимо отут ось так блоки. І ще ось так. Так. Тепер, друзі, і з тої сторони також. Ось так. Так, друзі, і щоб оце було вище. І буде готово. Отак, ще два блоки. Готово. А тепер, друзі, ми зробимо отак. І, друзі, перед тим, як я добудую, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Так, я скоро добудую. Так. І ще, друзі, навколо будинка також треба сходи. Так, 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 готово. І тепер, друзі, ще ось так. Пуньк, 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 пуньк. Оп. Тепер, друзі, можна ще от так. Пуньк, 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 пуньк. Оп. Тепер, друзі, знову ставляємо тут і ставлю наоборот. Мені не треба наоборот. Друзі, а чому наоборот ставити? О, так. Друзі, йому постав. Все, друзі, готовий домик. Тепер, друзі, ми спускаємося і йдемо в дом. Походу, низька криша, скакати не можна. Ну, гарний дом. Тепер, друзі, ми це викидаємо. Ну і йдемо сюди. Беремо. Ну, під мій колір. Ми його скіна беремо фіолетове ліжко і беремо ще отаке. І тепер беремо книжні полки.
І полки, в які треба вставляти книжки. Але перше, треба знайти книжки. А де можна взяти книжки? Поки я, друзі, шукаю, де можна взяти книжки, напишіть в коментарях, де можна знайти книжки. Так, десь тут чи. Ось, друзі, книжки. Беремо книжки. Тепер, що ми робимо? Ми можемо поставити отак ліжко, але я зроблю отак. Ось так. Потім я поставлю десь, ну, напевно, десь отут, отак. І отак. А отут я поставлю полки, в яку треба вставляти книжки. І поставляю ось так книжки. І тепер, друзі, будуть книжки. Все. Тепер, друзі, ще ось тут треба поставити скриню. Беремо скриню і ось так. Готово. А можна, друзі, ще десь скриню. Ось тут можна ще. Готово, дом готовий. Тепер, друзі, йдемо на двір. Готово. Так, отак виглядає дом. І ще облетимо його повністю. Уї. Тепер, друзі, подивимося на різні механізми. Так, друзі, лампа так досі робить. Даже ранком. Тепер тайний хід, який я показував. І ще один тайний хід. Друзі, а саме головне, до цього хода треба буде попробувати, ви знаєте, що зробити? Поставити туди плиту. Тепер отак. Де тут плита? Плита це точно також тут. Яку плиту? Та залізну. Тепер, друзі, що ми робимо? Ламаємо оце і ламаємо оце. Тепер, друзі, що б ми хотіли зробити тут. Ні, друзі, треба тут ставити так. Друзі, це треба робити так, ставляємо тут плиту. І потім дивіться, друзі. Ага, друзі, я вже розумію. Що треба робити так. Червоний факел. Друзі, ставимо його тут. І воно не відкривається. Тоді, друзі, зробимо механізм назад. Ламаємо червоний факел. І зробимо тут трошки світло.
Оце можна поставити, друзі. Або, дивіться, беремо оцю лампу і що ми робимо? Ну, перше, що треба зробити, це взяти знову redstone. Redstone факел нам не треба. Так, тепер що ми робимо? Знову беремо дошки і закриваємо це. Все. Ну, закриваємо це все діло. Відкриваємо це все діло знову і ставимо це. Тепер, друзі, де нам треба буде знов той рычаг і вставляємо його сюди. Тепер нажимаємо і світлий фонарик. Нажимаю на рычаг, відкрилось. Хоп. А як же нам пройти? З другої сторони. А ну ще це поставив. Ще є така кімната, ми ще будували. Оце. О, запустився фонарик. І, друзі, ще можемо щось побудувати. Що побудувати? Друзі, можемо тайний люк. Як ми побудувати тайний люк? Я не знаю. Ну, можна, друзі, зробити якось. Ну, дивіться, отут. Не знаю, як построїти. О, корівки є. Так, хотів вдарити. Не, не. Так, друзі, я вже не знаю, що нам робити. Тоді давайте поспимо в домі. Чик. А можемо почитати книгу. Ну, лучше ляжемо спати. Можна встати з ліжка. Так, готово. Так, друзі, вже ранок. О, овечка. Тоді, друзі, ховаємо це. Оце убираємо. І, друзі, тоді надінемо броню. Беру. Оце так, отак, так і отак.
І можна ще лук. Готово. Я готовий стріляти у вівця. Вівця, привіт. Пуньк. З першого разу. А мечом треба урон. Який у лука, интересно, урон, друзі? І корівку так можна знищити. З луком всіх можна знищити за один раз. Так ще і курча. Я не зміг знищити курча. Уже знищив. Ну, а з вами був я, Ендербой. Всім до побачення.